Футболки мікс сорту Крем 10 кг, ціна 4650 гривень. Дивимось. Перша футболочка чоловіча Adidas. Наступна, дивіться, яка гарна, теж Adidas. В лотику є різні розміри футболочок. Ось така Nike. Дуже красиво. Зараз вам покажу спинку. Люди, поло. Дивіться. Але крута. Дуже класний лотик. Наступне знову Nike. Дивіться. Ось такий жіночий топ. Наступна футболочка у нас від якогось бренду. Ось, гляньте. Далі ось така жіноча маєчка в салатовому кольорі.
На день народження. Будеш 3 тижні складати конкуренцію. Давайте прямо з гавайському стилі.
Наступна ось така футболочка з комірцем чоловіча.
Я беру цю.
Футболочок в лотику є дуже велика кількість, різні розміри, різні модельки.
Ні, тут не моє. Ну ясно.
Дивіться, показую вам тільки найменшу частину з усього лотику.
Ні,
Насправді в лотику їх є дуже величезна кількість. Ви зможете забрати ці всі футболочки сорту Крем всього за 4650 гривень. Тут попадаються бренди.
Тому що там не
Дивіться, ось такий топ жіночий, дуже класний. Наступна ось така маєчка,
А де
футболочка, всякі різні топіки, футболочки. Дивіться, знову Nike, люди. Так, ось так вона ззаді виглядає, дуже красиво. Наступний у нас такий ніжний жіночний топ. Дивіться, тут така спинка оголена. О, дивіться, такий чорненький.
Ага.
Показую вам ще пару позицій, але це не все, тому що нагадую, що в лотику залишилось футболочок ще дуже велика кількість. Дивіться, ось такий топ.
Ну, ти скажеш.
Така футболочка. Всякі-всякі різні, різних розмірів, з бірочками, дивіться, новесенькі, різних кольорів, різних модельок. Дивіться, ось така сіточка.
Таке тут пакувати.
Так, дивіться, з бірочкою, повністю новесенькі, білесенькі футболочки. Показую вам ще пару.
А що робити реально?
Для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.